Привіт всім! Я Olena Filipova, ваш консультант з краси. Хоча на календарі у нас ще зима, але всі ми відчуваємо, що дуже скоро наступить весна. Теплі сонячні промені, тюльпани, які нам дарують наші кохані, а також пташки, які почали співати нам зранку пісні. Отож, нам саме час поговорити про тренди нового сезону «Весна-літо дві тисячі сімнадцять». Тема ця дуже обширна, звичайно, тому я вирішила розділити на три відео. Сьогодні ми будемо говорити про кольори. Кольори, які будуть модні весною і літом дві тисячі сімнадцятого року. Ви запитаєтеся, хто визначає кольори, які будуть модними? Відповідаю, Інститут кольору Pantone. Інститут, який створений саме для того, щоб визначати і диктувати моду на кольори. Після закінчення показу мод у тижня моди у Нью-Йорку Інститут кольору Pantone визначив аж десять кольорів, які будуть модними у цьому сезоні. Чому аж десять? Тому що минулого сезону весна-літо їх було всього два, вони були пастельні і спокійні, ви можете подивитися в інтернеті, вам буде цікаво. А цього сезону весна-літо ми маємо десять відтінків, тобто вибір в нас дуже широкий. Багато з яких відтінків перейшли до нас з сезону осінь-зима, також диктованими інституту, інститутом Pantone, але вони були більш спокійними, більш такими осінньо-зимовими, приглушеними. А зараз ми маємо дуже яскраві природні активні кольори. Найпопулярнішим відтінком, кольором цього сезону буде колір, який називається Greenery, тобто зелень. Колір досить складний, як на мене, і поки не подивишся картинку, уявити його досить складно. Колір непростий у носінні, не всім він підходить, бо все-таки зелений – це досить теплий, але якщо вибирати його холодні відтінки, то можуть його дозволити собі і дівчата з холодного сезонного типу літо-зима. От на мені зараз зелений відтінок, але з таким холоднуватим підтоном, тому з горем пополам я можу його носити, і саме сьогодні я одягнула його для того, щоб бути в тренді. Давайте подивимося невеличке відео, яке Pantone зняло для нас, щоб показати, яким він бачить колір зелень у нашому житті.
Чому саме зелень? Тому що Pantone вважає, і я з ним абсолютно згідна, що в нашому сучасному житті, коли нам всюди, всюди нас оточує урбаністика, комп'ютеризація, механізація, людині треба якомога частіше бути ближчим до природи, черпати в неї сили і енергію. Тому кольори, які пропонує Pantone на цей сезон, є всі взяті з природи. Зелений ми з вами розібрали, причому він буде в двох відтінках. От зелений ем, зелень і зелений – це кучерява капуста. Це більш холодний відтінок зеленого. Це відтінок, який ми звикли асоціювати більше з хакі. Ну, для мене це хакі або мілітарі, але він теж може бути у нашому повсякденному гардеробі, навіть у діловому, звичайно, верхній одяг буде в ньому найкраще виглядати. Наступний відтінок – це колір жовта примула. Він перекочував до нас з зимового сезону, там він був гірчиця, зараз це яскравий жовтий колір, насичений жовта примула. Літній, дуже активний. Жовтий – це теплий колір, але його можуть дозволити собі і холодні е, сезонні типи жінок, якщо будуть вибирати інші його відтінки. От у мене є декілька, е, цей більш теплий, ви бачите, а ці вже, цей лимонний і ці вже зовсім холодні два відтінки, які може носити і дівчина літо, і жінка зима. Е, покажу вам це плаття з попереднього мого відео про життя старих речей в, в, по-новому. Ви знаєте, як я люблю переробляти речі, так от це плаття я купила в чорному варіанті. Цей принт був, він мені дуже подобається, а все було чорним. І ось коли чорний вже вилиняв, зносився, я перешила його на такий жовтий принт і не помилилась, тому що цього року я буду супер-мега в тренді. Жовтий колір гарно поєднується з багатьма кольорами, як ви бачите. І так само не боїмося поєднувати різні кольори, навіть самі-самі непоєднувані, як нам колись здавалося, тому що мода в цьому плані стала дуже лояльною і дуже екстремальною і поєднує самі різні відтінки. Чи думали ми раніше, що можна буде поєднати в одному образі зелений з червоним? Я ні. А зараз це прекрасний варіант колор-блокінгу і прекрасний варіант екстравагантно підкреслити кольори. Червона помада, червоний лак, зелене плаття або зелене плаття, червоні туфлі.
І що саме дивне, в природі ми це поєднання бачимо, тому дивно, чому воно для мене було таким незрозумілим раніше. Зелене стебло і червона квітка. Е, наступний колір, який нам рекомендує мода, це буде колір е, горіх. Е, він hazelnut, е, ліщина по-українськи. Він у цьому сезоні більш холодний, ніж у попередньому, і все-таки ідеально він буде виглядати, як на мене, в тренчах, які є дуже популярними завжди, ніколи не виходять з моди. Ліщина також це базовий нейтральний колір, який можна поєднувати з будь-яким кольором взагалі. Наступний колір, який теж є досить нейтральним і досить нюдовим, це відтінок світло-рожевого. Його можна по-різному називати. Він дуже о, класний в... Тут він в кардігані, він буде гарний в вечірніх сукнях, дуже ніжний, жіночний. Він розкішний в блузах шовкових тонких. І також плащ на весну буде дуже-дуже гарно. І він також гарно поєднується з цими всіма кольорами. Переходимо до більш активних кольорів, які будуть модними у цьому сезоні. Це колір Flame, полум'я його називають на Pantone. Це поєднання коралового і червоного. Теж дуже теплий відтінок, як на мене. Але я впевнена, що в кожної з вас є щось червоне в гардеробі. Можемо сказати, що це буде Flame. Тому що кораловий підійде далеко не всім, він підійде теплим сезонним типам весні і осені, літо і зима можуть його одягати, але тоді подалі від лиця. Наверх ваш колір і трошки нижче одягаємо колір Flame, щоб бути в тренді. Він поєднується прекрасно з іншими кольорами. Наступний колір, один з моїх фаворитів, це рожевий деревій. Рожевого досить багато в моєму гардеробі, тому що я холодного сезонного типу і він досить яскравий, тому я використовую цей одяг навіть у повсякденному своєму житті. Рожевий деревій, знову ж таки, ви можете вибрати такий рожевий, який буде пасувати вам. Ось досить теплий рожевий, ось холодний-холодний рожевий, який насправді оце і є цей рожевий деревій, який Pantone нам пропонує на цей сезон. І знову ж таки, поєднувати ви можете його навіть з червоним. Тобто червоний топ і рожева спідниця, і ви будете мега в тренді. Головне набратися сміливості і знайти правильні речі для поєднання. Наступний колір – колір Ніагара. Це колір деніму, насправді, який є дуже популярним у цьому сезоні. І Ніагара підійде всім, головне знайти правильний свій відтінок того деніму. Ніагара може бути і не в джинсі, а може бути і в тканині. Це приглушений синій, також покажу вам цей колір, і він прекрасно поєднується із горіховим, із білими, із всіма відтінками, відтінками синього і блакитного. Наступний синій колір – це Lapis Blue.
Ляпіс Блу – це такий глибокий синій колір, насичений такий о, з блиском, який дуже красивий і досить холодний, тому зима-літо – це ваш колір. Осінь і весна ми його опускаємо тоді нижче від лиця або використовуємо в аксесуарах, тобто сумки, хустинки, туфельки. І завершує наш хіт-парад колір, який називається Райський острів. Я не впевнена, що він в мене саме такий. Ось малюнок покаже вам, яким має бути оцей саме Райський острів від Pantone. Це блакитно-бірюзовий, таке ніжне поєднання, більше до блакитного, а це більше до бірюзового. Він класний в поєднанні з синім, звичайно, в поєднанні з бежевим, з хазелнатом і з кизилом. Буде дуже красиво. Ну і найкраще він буде виглядати в тонких шифонових кружевних платтях, топах. Здається, я вам розказала про всі десять кольорів, які будуть модними у цьому сезоні. Ви можете вибирати ті кольори, які пасують вам або які подобаються вам. Якщо не маєте якогось супер-мега активного зеленого, обов'язково купіть, бо він буде мега в тренді. Чекайте на наступне відео про принти і дизайни, які будуть модні у дві тисячі сімнадцятому році. Дякую вам за увагу. До зустрічі!